Польсько-українські відносини завжди були такі добрі, тому що завжди були десь там в російському контексті. Але чим більше буде тем, які взагалі не будуть пов'язані з Росією, тим більше буде суперечок. Ми за мир, ми проти війни, треба домовлятися, це не наша війна, за кожен закон буде боротьба.
Угу.
З одного боку цікаво, але з другого боку є ризики, особливо для, з точки зору України. Я думаю, що це взагалі найбільш цікаві вибори за десять років останніх.
Що загрожує україно-польським відносинам і взагалі, чи є вагомі загрози цим відносинам? Ще півроку тому таке питання здавалося абсурдним. Здавалося би, російсько-українська війна піднесла відносини Києва та Варшави на безпрецедентно високий рівень, і про які загрози можна буде говорити, але нещодавно ми дізналися, що Польща блокує український агроекспорт. Восени в Польщі пройдуть парламентські вибори, і вже зараз, за соціологією, третє місце займає партія, яку можна назвати антиукраїнською. Чи є це загроза глобальною, і чи можуть відносини Варшави та Києва змінитися, і чи може Польща бути менш дружньою до нас? Про всі ці питання ми поговоримо із Міхалом Потоцьким, польським політоглядачем та викладачем Варшавського університету. Міхал, вітаю.
Добрий день, вітаю.
Давай відразу про вибори, нібито восени, дата ще невідома, вони це пройдуть. Які розклади?
Ну, це буде, скоріше за все, за все жовтень, це ми більш-менш знаємо по Конституції. Е, розклади дуже цікаві, тому що є три базових варіанти, три базових сценарії, е, які на сьогоднішній день вони більш-менш одинаково ймовірні. Перший варіант найбільш такий простий, це коли Право і Справедливість все ж таки втретє, тобто правляча партія Ярослава Качинського все ж таки втретє бере монобільшість, ну і тоді більш-менш нічого не зміниться.
Правляча партія, так. Угу.
Другий варіант – це коли більшинство бере проєвропейська опозиція, там три партії блоки, громадянська коаліція передусім, з Дональдом Туском, який був колишнім прем'єр-міністром і колишнім президентом Європейської Ради. Ну і тоді вони візьмуть собі до коаліції лівицю та третій шлях, такий блок більш консервативний.
В принципі, це об'єднання лівих, лібералів та консерваторів, воно може бути життєздатним?
Воно все менш і менш життєздатним з'являється, це правда, тому що вони в соцопитуваннях йдуть вниз. Це другий варіант, так? Тоді прем'єр-міністром може стати Дональд Туск, може стати хтось інший, але більш-менш зрозуміло, що вони будуть рухатися, проводити проєвропейську політику, також проукраїнську політику. Тут різниці будуть якісь там нюанси, але взагалі це буде дуже подібна політика.
І третій варіант, найбільш цікавий і найбільш ризиковний для, з точки зору України, і з точки зору взагалі стабільності уряду і так далі, і так далі, це коли у Конфедерації Україні правих буде золота акція. Тобто без них не можна буде збудувати ніяку коаліцію, не можна буде проголосувати за новий уряд в ніяких обставинах. Ну, тому що Право і Справедливість з громадянською платформою не будуть голосувати за один уряд, це точно. А Конфедерація, ось за кого буде голосувати і кого буде підтримувати, і кого може підтримувати, це взагалі питання дуже цікаве.
Що відомо про Конфедерацію і чи я правий, що називаю їх антиукраїнською партією?
Так, вони антиукраїнські, але під час цієї кампанії вони трошки скривають свої, скажімо так, геополітичні погляди, тому що вони, ну, хочуть вийти з цього гетто м'яко проросійського, антиєвропейського, антиукраїнського. Вони хочуть дійти до нових виборців, вони хочуть до них е, е, до, е, дойти на лозунгах е, економічних. Ну, вони в деяких моментах достатньо подібні до ПіС з точки зору світогляду, так, ультраконсервативних поглядів, спротиву, ну, ПіС більш м'яко антиєвропейський, там є також антиєвропейські фракції в ПіС, Конфедерація дуже антиєвропейська.
Щодо України, яка їх позиція? Ну, от, принаймні офіційна.
Ми за мир, ми проти війни, треба домовлятися, це не наша війна.
Угу.
Треба, очевидно, допомагати Україні, але передусім треба думати про громадян Польщі, тобто інтерес поляків, інтерес, інтерес Польщі передусім. Там є окремі люди, які відверто проросійські, відверто антиукраїнські, вони їх трошки е, з метою, ну, йти до центристських виборців, вони трошки їх скривають тепер, але, ну, є люди, які знають їх.
Угу. Як ти оцінюєш цей варіант, наскільки він вірогідний, що дійсно Конфедерація отримає золоту акцію?
На сьогоднішній день він найбільш вірогідний. Всі соцопитування показують, що в, що в них ця золота акція на сьогодні є. Ну, справа в тім, що до виборів ще чотири місяці практично, і там може ще багато чого відбутися, тим більше, що є тенденція, що у Права і справедливості ця популярність йде вниз, опозиція, проєвропейська опозиція росте, і тут питання, наскільки стабільним з'являється підтримка Конфедерації, тому що це взагалі нове, так, щось нового.
Угу. Угу. Угу.
Конфедерація до цього була такою партією з, ну, сім, на, на сім-дев'ять відсотків.
А зараз п'ятнадцять.
А зараз, ну, поки що ні, але вони, вони йдуть до п'ятнадцяти. Вони вже пробили цей бар'єр десять, десять відсотків, такий психологічний, важливий. Я думаю, що це взагалі найбільш цікаві вибори за десять років останніх. З п'ятнадцятого року точно.
Я розумію. І все ж таки, на твій, на твою думку, ПіС чи платформа, в кого зараз, ну, більш пріоритетні шанси?
Ну, тенденції кажуть про платформу. Тенденції кажуть про платформу. Тренд є на користь платформи.
Угу.
У ПіС це перша кампанія з, мабуть, одинадцятого року, де їхні підходи не спрацьовують, тобто вони мають якісь концепції, вони, там опозиція відразу на них реагує, реагує достатньо ефективно, і це не спрацьовує. Декілька днів тому керівник виборчого штабу ПіСу, він пішов у відставку, тому що, тому що тут нічого не працює. Тренд грає на користь платформи, це однозначно. Тут питання, тому що тренд грає також на користь Конфедерації. Трошки хто кого. Після виборів може бути так.
Тобто електорат уходить від ПіС і йде до Конфедерації.
Поки що електорат відходить від ПіС і взагалі не буде голосувати.
Угу.
Тому що це дуже складно перейти просто з ПіС до Конфедерації або з ПіС до платформи. Особ... А вже особливо з ПіС до платформи, так? Занадто сильний конфлікт, занадто сильні там, занадто висока температура конфлікту. Але є дуже, є дуже велика кількість людей, які взагалі не хочуть голосувати, і тут можна ловити, тут можна шукати виборців. Тут шукають виборців конфедерати, тут шукає виборців опозиція, і, і це починає працювати. Ну, тільки питання, наскільки велика буде група депутатів від Конфедерації і що вони зроблять після виборів. Можливо, що вони не захочуть заходити формально до коаліції, вони можуть підтримувати неформально, ну, але тоді це значить, що за, за кожен закон буде боротьба.
Угу.
І ця боротьба буде не на користь ні, ну, стабільності, це одне, але буде точно не на користь також і різних українських моментів, тому що Конфедерація буде боротися за якісь там моменти і в зовнішній політиці, і у внутрішній політиці, і щодо підтримки для біженців українських, і так далі, і так далі. Тобто, ну, з одного боку цікаво, але з другого боку є ризики, особливо для, з точки зору України.
Позиція все ж таки платформи. Ну, досить часто казали, що Туск, да, він досвідчений, але в нього теж дуже високий антирейтинг. Це вже пішло?
Ні. І це цікаво, тому що якщо, якщо, як, якщо побачити соцопитування щодо довіри, то на останнім місці зазвичай Качинський, а на передостаннім Туск, або ну, вони міняються.
Угу. Угу.
Але з другого боку, в нас це вже така, як кажуть, міждусобойка пішла.
Угу.
Між Качинським і Туском це вже, це вже з п'ятого року практично ціла польська політика, це або ти за Туском, або за Качинським.
Угу.
Дуже тяжко відрізнитися, дуже тяжко збудувати щось між ними. Ну, а взагалі-то вони, їх, їх, їх корні ще з дев'яностих, вісімдесятих років. Тобто польська політика – це історія, це історія, ну, за, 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 за останні практично вже двадцять років, це історія двох людей. Проблема польської політики також в тому, що у нас партії, практично всі партії дуже авторитарні, внутрішньо авторитарні. Дуже складно собі представити Право і Справедливість без Качинського і дуже складно собі представити громадянську платформу без Туска. Це достатньо смішні фотографії, зустріч на уряді, де нормально є так, що сидить прем'єр-міністр, так?
Угу.
І тут є такий стіл, і на при цьому столі всі міністри сидять.
Угу.
То тепер тут сидить Моравецький, а тут сидить Качинський.
Угу.
Тобто, тобто не, не, невідомо, хто тут кому керівник. І він, він повернувся, тому що ну, треба це контролювати, тому що, тому що у ПіСу спадає підтримка, вони не, не, не знають, що робити. Качинський так, в нього є проблеми зі здоров'ям. Він вже сказав, що після виборів, що в нас, на, на, наступна каденція парламенту, це вже буде його остання каденція в політиці. Я думаю, що можна в це, що можна цьому довіряти. Питання, хто буде, там вже йде боротьба за, за, за лідерство після Качинського, хоча ніхто цього вголос не скаже. Не факт, що якщо ПіС переможе на виборах, що Моравецький буде далі прем'єр-міністром, тому що, можливо, ПіС захоче знайти когось іншого. Моравецький не особливо популярний серед електорату, серед твердого електорату ПіСу. Він не був з Качинським там двадцять років, як деякі інші політики. Він колись був радником Туска, що взагалі якби гріх номер один. Тут є також велике питання, що буде з ПіСом після. А можливо, я, я б сказав, що після Качинського там буде, там буде громадянська війна серед, серед цієї партії. І не факт, що це не буде взагалі кінець такої, такого типу прав, правиці, яку ми маємо вже, ну, двадцять років.
Давай про відносини з Україною. Ми казали про ризики, а от нинішній стан. Що показала оця аграрна криза? Виходить, що є досить потужна група людей, які бачать загрозу в Україні, і вони політично впливові.
Так, ця криза показала це, по-перше.
Угу.
По-друге, вона показала, що не вистачить сказати, що все буде добре, а треба щось там для цього робити.
Угу.
Польський уряд не зробив своєї домашньої праці для того, щоб задбати, щоб зробити так, щоб дійсно це українське зерно йшло на експорт, а не залишалося в Польщі, як мало бути, так? Як не мало бути. Але ця криза також показує щось інше. Ця криза показує, що чим більше Україна буде інтегруватися з західними інститутами, з Євросоюзом, особливо з Євросоюзом, тим більше буде відходити від російського контексту. Польсько-українські відносини завжди були такі добрі, тому що завжди були десь там в російському контексті. Так, треба було підтримувати Україну, тому що вона бореться з російським впливом, потім з війною на, на Донбасі, потім з повномасштабним вторгненням і так далі, і так далі. Але чим більше буде тем, які взагалі не будуть пов'язані з Росією, тим більше буде суперечок, тому що тим більше буде інтересів, які будуть не заходити. Так?
Оці теми, які не пов'язані з Росією, вони більше ті, що об'єднують чи роз'єднують?
Ну, є такі, що об'єднуються, але є і такі, що роз'єднуються. І ця зернова тема – це кращий приклад, тому що якраз фермери, українські фермери найбіль... будуть в Євросоюзі найбільшими конкурентами польських фермерів. Да? В Польщі ця частина економіки достатньо важлива для достатньо великої частини електорату. Для України ця сфера також дуже важлива. У вас дуже багато людей працює в фермерстві, це дуже великі інтереси. І тут будуть суперечки, так? Тому що Євросоюз дотує фермерство. На всіх грошей не вистачить. Тобто до акцесії України в Євросоюз треба буде зреформувати європейську політику, ну, щодо фермерів. Тут буде, і тут буде боротьба така, що нам ці суперечки за зерно покажуться ще квіточками.
Ти знаєш, що я ще звернув увагу? Нещодавно в Київ приїжджав президент Дуда і сказав, що не бачить потреби у продовженні цієї заборони. В той час, як я бачу від польського уряду, що це сигнали, що бажано б це залишити, і польські фермери продовжують протестувати, прикривати кордон. Тобто, от є, чи є розкол всередині правлячої сили між президентом та урядом?
Буває, так, бувають такі ситуації.
А зараз?
І зараз він є. І зараз щодо зерна він також, можливо, є. Ну, тому що президент думає більше все про такі геополітичні великі концепції, так, про НАТО, про безпеку, про зброю.
Не про вибори.
Ну, він, його ці вибори, ну, якби це важливо, але не стовідсотково важливо. Він, для нього це також остання каденція, останні, останні роки на... він не, не може балотуватися ще один раз. Тому, тому для, для нього важно, тепер важливо увійти до історії і знайти собі, знайти, відкрити, відкрити, що робити, що робити після. Так, він не піде до парламенту, він не буде нормальним депутатом, тому що він колишній президент. Він, ма, він має знайти собі якесь місце в міжнародна, в міжнародній сфері. Тому йому не цікаво тепер заходити в ніякі конфліктні моменти з Україною і взагалі зі світом. А уряд, ну уряд – це інша історія. Уряд бореться за своє, за своє життя, політичне життя. І багато хто в уряді бореться за свою свободу також, тому що опозиція каже, що вони будуть розбиратися зі всіми там скандалами, корупційними, некорупційними скандалами, які в деяких, скажімо так, частинах ПіСу там достатньо є що шукати. Тому, ну, тут набагато він, вони серйозніше на це, на, на ці проблеми польських фермерів трактують, тим більше, що це частина електорату, яка завжди голосувала на, на, на ПіС.
Практично фермери, сімдесят-вісімдесят відсотків вони голосували за ПіС. І туди тепер заходить і Конфедерація, яка завжди була партією великих міст або середніх міст, а ніяк не села. Там заходить третій шлях, частина третього шляху – це аграрна партія, яка перестала бути аграрною в дев'яностих і двохтисячних роках, і вона перейшла до маленьких міст, середніх міст. Вони хочуть тепер вернути собі цей електорат, сільський електорат. І там, ну, пробує заход, заходити лівиця, але в них це не, не вдасться. Тобто все ж таки у Право і справедливості появи, появилися конкуренти в таборі, де вон, в них не було ніколи конкурентів. Тому, і, і тому, а оскільки вибори будуть в жовтні, в жовтні можуть знову появитися якісь там проблеми зі збутом зерна і так далі, і так далі, то ця проблема може, може ще раз вибухнути, так, і ще з, з великою силою.
Що ще впливає на відносини України і Польщі, і на відносини поляків до українців? Ситуація з біженцями, можливо, от на днях будуть роковини Волині, можливо, тут є якісь провокації антиукраїнські.
Так, щодо біженців, економіка, економічні проблеми так, але це не настільки, це не настільки великі проблеми, як, які ми могли, як ми могли думати там рік тому. Uh-huh. Інфляція дійсно в Польщі достатньо велика. Ми не пам'ятаємо такої інфляції за останні двадцять років, тобто ну, більш за десять відсотків. Але це, наприклад, не вплинуло, ця економічні проблеми не вплинули на безробіття. Ми, тобто в Польщі є великий страх перед безробіттям. Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо там двадцять років тому в нас було двадцять відсотків безробітних. Так? Це було виправлено еміграцією до, після, після, вступ, після входу до Євросоюзу, але за, за, інвестиці, за кошт інвестицій, за кошт розвитку вже Польщі як країни Євросоюзу, ми тепер імпортуємо робочі руки, а не експортуємо. Це також новина. Але десь там в генетиці, в генетиці, в пам'яті в нас є страх перед безробіттям. Тому наплив біженців, мільйона українських біженців, цей страх трошки, трошки нам усвідомив, що він, що він існує. Це не справдилося, але все ж таки, ну, також крайні праві грають на тим, що українці можуть там забирати працю. Хоча тут немає чого забирати, тому що праці достатньо для всіх в Польщі тепер. Це один момент. Волинь. Ну, Волинь, він, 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 річниця буде, і через місяць вже знову ніхто не буде про це пам'ятати, але, очевидно, в Польщі, очевидно, є очікування якогось жесту зі сторони України. Я так розумію після своїх розмов в Україні, що в Україні немає очікування зробити якийсь жест на цей раз. Тому тут можуть бути ціла ця історія суперечки між речником нашого ем зе ес і директором вашого Інституту національної пам'яті. Вона показує, що є, по-перше, велике незрозуміння з одного і з другого боку.
Давайте будемо, будемо чесними. Ми кажемо, тобто Польща каже те ж саме за останні двадцять років або і більше про Волинь. Чого ми, чого ми хочемо, чого ми очікуємо. Україна свою позицію каже з часів револю... Революції Гідності, у вас є також більш-менш однозначна позиція. Кожен раз, коли хтось з наших або з ваших каже про цю позицію, це викликає обурення, сюрпризи і незрозуміння з другого боку. Так, якби ми не, взагалі не чули, взагалі не слухали і взагалі не, не розуміли, що, що ми кажемо собі взаємно. Е, як це розв'язати, я не знаю. Я думаю, що такі, так, такої перспективи поки що нема. Ну, але, але це також на такому щоденному рівні це не впливає на наші відносини. Це впливає там раз на п'ять років, коли є кругла річниця, як зараз, і це впливає, коли хтось щось скаже, і це викликає обуріння на другому боці, хоча він нічого такого не сказав нового, так?
Як зараз? Ну що, щоб вже підсумувати, давай таке експрес-питання. Хто більш проукраїнський, ПіС чи Платформа?
Бліц питання, і ти хочеш бліц відповіді. Е, вони, вони, вони одинаково проукраїнські, вони мають трошки інші підходи. У ПіСу все, все, все ж таки більш вони проамерикансько-проукраїнські, а платформа більш проєвропейсько-проукраїнська.
Угу.
Можливо, що у платформи не було би такого однозначно, тобто вони, вони не були би, не хотіли би йти на такі ризиковані кроки, як ПіС часом для, що, що для України було добрим.
Угу.
Так? Наприклад, коли Дуда у Львові сказав, що ми прийняли рішення передати вам, передати вам танки. Так?
Угу.
І тоді все, тобто західні танки, а не тільки ці пострадянські.
Угу.
Можливо, платформа боялася би так показати німцям, що, що ми так робимо, а, і чекаємо на вас.
Я пам'ятаю, багато пісівців казали, що, в принципі, Польща би у випадку перемоги платформи була би десь подібною до Німеччини, більш обережною.
Була б, можливо, більш обережною публічно.
Угу.
Це не факт, що, що фактично також, але публічно, напевно, вони могли б так бути більш обережними. Тим більше, що платформа хотіла б налагодити наші відносини з Німеччиною, які не дуже добрі за ПіСу. Тобто, ну, посередньо це має якийсь вплив на Україну. Фактично, це більш-менш те ж саме. Головне питання, яку роль в новому уряді і в новому парламенті буде відігравати все ж таки Конфедерація. Я це якби ще раз кажу, але це дуже важливий момент.
І у кого більше шансів, у ПіС чи платформи сформувати новий уряд?
На сьогодні я б сказав, що платформа, але це так на... Якщо у ПіСу там, якщо ці три варіанти там приблизно однаково ймовірні, то я б сказав, що сорок відсотків за те, що платформа буде, буде мати свою, своє більшинство з коаліціантами проєвропейськими, так, а інші там тридцять на тридцять.
Угу.
Е, я зрозумів. Ну і останнє, що може зробити зараз Україна, от, щоб гарантувати підтримку і з наступного уряду також?
Я думаю, працювати і з одними, і з другими. Те, що треба зробити, і те, що треба якби серйозно до цього підійти, це наша вічна проблема. Тобто, якщо ми щось обіцяємо або скажемо, що ми зробимо, то давайте, може, все ж таки ми будемо це робити. Тому що з, з цим великі проблеми, і це і зернова криза показала, це і показала ситуація з цим новим польсько-українським великим договором, який наші президенти обіцяли рок, рік тому, а, які, а над яким взагалі ми перестали працювати вже, тобто вже нікого це не цікавить. Е, ну, сказати щось, щось, щось краще і сказати щось добре – це завжди чудово, але, є, але ще краще було б ще це щось зробити після цього. А з цим бувають проблеми в нас.
Ну що ж, сподіваюсь, до наступних виборів Україна і Польща підійдуть з якимись успіхами у відносинах, і тому коаліційні переговори не будуть для нас загрозливими. Ну що ж, дякую. З нами був Міхал Потоцький і буде ще багато інших тем. Обов'язково пишіть питання, що ви хочете почути, питання в коментарях, і ми спробуємо дати відповідь на ваші заклики. Будьте з нами, буде багато цікавого.
Дякую, до побачення.